Природні жироспалювачі. Як пришвидшити метаболізм та схуднути? Хочете схуднути швидко та ефективно, не втрачаючи при цьому здоров'я, тоді це відео для вас. Сьогодні ми розкриємо секрети природних жироспалювачів, які допоможуть пришвидшити ваш метаболізм і позбутися зайвих кілограмів прямо вдома. Ми поговоримо про такі групи продуктів, як прискорювачі метаболізму, активатори розщеплення жиру, регулятори апетиту, природні жироспалюючі продукти. Це не магія, а реальність. Перевірені методи, які працюють. Готові дізнатись, як активувати жироспалювання? Тоді дивіться далі. Академія дієтології Няньковських. Природні жироспалювачі. Як пришвидшити метаболізм та схуднути? Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас в Академії дієтології та нутриціології. Я Олена Няньковська, лікар-дієтолог, професор, член Британської та Української асоціації дієтологів та ІСПГАН, експерт у питаннях дієтології. Сьогодні ми детально розберемо 5 груп харчових продуктів, які ефективно стимулюють метаболізм, спричиняють розщеплення жиру та контролюють апетит. Це природні жироспалювачі. Вони допоможуть вам швидше схуднути та прискорити обмін речовин. Вони доступні, прості у використанні та можуть стати вашими надійними союзниками на шляху до бажаної фігури. Перша група – це так звані термогенні продукти, прискорювачі метаболізму. Термогенез – це процес вироблення тепла в організмі, під час якого втрачається енергія, що сприяє зменшенню жирових запасів. Термогенні продукти стимулюють цей процес, змушуючи організм споживати більше калорій навіть у стані спокою. Наприклад, кофеїн, кава, зелений чай активують центральну нервову систему, підвищують рівень адреналіну, що сприяє мобілізації жирних кислот жирових депо. Він також покращує фізичну витривалість, дозволяє тренуватись ефективніше. Зелений чай, який має епігалокатехін, тригалат, підвищує активність норадреналіну, який стимулює розщеплення жирів у жирових клітинах. Крім того, зелений чай покращує рівень інсулінової чутливості, що запобігає накопиченню жиру. Наступний продукт – це є капсаїцин, гострий перець. Він взаємодіє з специфічними рецепторами, які активують симпатичну нервову систему, а це призводить до збільшення витрати калорій, підвищення температури тіла та пригнічення апетиту. Згадайте, як ви колись з'їли такий гострий-гострий перець. Імбир. Він посилює кровообіг, стимулює секрецію шлункового соку та підвищує рівень серотоніну, що допомагає також контролювати апетит. Його активні компоненти, такі як гінгероли, підвищують термогенез. Куркума чи куркумін, активний компонент, вони впливають на чутливість до інсуліну, регулюють глюкозу в крові, це спричиняє зниження рівню жиру. Вона також має потужні протизапальні властивості і це позитивно впливає на обмін речовин.
Наступне це грейпфрукт, він містить нарингенін, який підвищує активність ферментів, що розщеплюють жир. Він також пригнічує вироблення інсуліну після прийому їжі, що допомагає запобігти накопиченню жиру. Друга група продуктів – це ліпотропіки, активатори розщеплення жиру. Ліпотропіки допомагають мобілізувати жирові запаси та стимулювати використання жиру для отримання енергії. Наприклад, L-карнітин. Він транспортує жирні кислоти до мітохондрій, а це є енергетичні станції нашого організму, де вони окислюються, і ми отримуємо енергію. Особливо це важливо під час фізичних навантажень. Наступне це є холін. Він підтримує функцію печінки, сприяє правильному метаболізму жирів та запобігає їх накопиченню. Наступне це інозитол, який відіграє ключову роль у метаболізмі жирів, зменшує рівень тригліцеридів і підтримує баланс інсуліну. Наступне це є берберин, який активує специфічний фермент, який є енергетичним сенсором клітин. Він сприяє окисленню жирів, регуляції рівня глюкози в крові та покращує чутливість до інсуліну. Трошки глибше про берберин. Берберин – це природний алкалоїд, який відомий здатністю знижувати рівень глюкози в крові та покращувати чутливість до інсуліну. Його дія на організм реалізується через кілька ключових механізмів. По-перше, берберин активує фермент 5-аденозинмонофосфат, активована протеїнкіназа. Це датчик енергії клітин, який регулює обмін речовини. Коли вона активується, то відповідно знижується синтез глюкози в печінці, вплив на глюконеогенез, посилюється спалювання жирних кислот, збільшується споживання глюкози клітинами і покращується чутливість до інсуліну. І завдяки його активації та впливу на сигнальні шляхи берберин підвищує ефективність інсуліну. І як наслідок, глюкоза легше проникає всередину клітини і використовується для отримання енергії, а не накопичується в крові. Крім того, він зменшує запалення, він має протизапальні властивості, він зменшує вивільнення прозапальних цитокінів і нормалізує процеси запалення, які можуть бути тригером розвитку інсулінорезистентності. Крім того, він впливає на ліпідний обмін, регулює вуглеводний метаболізм, і берберин допомагає знизити рівень поганого холестерину та тригліцеридів, покращує загальний ліпідний профіль, і це має додатковий позитивний вплив на серцево-судинну систему.
Можливий також в дослідженнях показаний його вплив на мікробіом кишківника. Це, у свою чергу, впливає на обмін речовин і додатково підтримує нормальний рівень глюкози. Усе це робить берберин природним і безпечним, звичайно, за умови дотримання рекомендованих доз, інструментом для контролю рівня глюкози, поліпшення чутливості до інсуліну та підтримання здорового обміну речовин. Третя група продуктів – це регулятори цукру в крові для контролю апетиту. Збалансований рівень цукру допомагає уникнути інсулінових стрибків і переїдання. І знову ж таки сюди попадає берберин, <laughs> природний регулятор метаболізму, який знижує рівень глюкози в крові, покращує чутливість до інсуліну. Але тут вже є і яблучний оцет, який багато хто дуже любить. Він зменшує апетит, уповільнює перетравлення вуглеводів та стабілізує рівень цукру. Наступне – це є хром, піколінат хрому, який знижує тягу до солодкого та стабілізує рівень інсуліну. Четверта група продуктів – це, ви не повірите, білкові продукти. Вони теж є природними жироспалювачами. Білки мають високу термічну дію, тому їх засвоєння потребує більше енергії. Для білків термічний ефект є найвищим, приблизно від 20 до 30% спожитих калорій використовується на їх засвоєння. Тобто, якщо ви з'їли 100 кілокалорій, наприклад, білків, організм витратить до 20-30 кілокалорій тільки на його переробку. Для порівняння, для вуглеводів такий коефіцієнт це є тільки 5-10%, а для жирів взагалі від 0 до 3%. Саме тому високобілкова дієта може сприяти схудненню, оскільки підвищується загальний енергетичний обмін, а також збільшується відчуття ситості. А які це продукти? Це є м'ясо, риба, яйця, це джерела високоякісного білка, амінокислот, L-карнітину. І це сприяє теж розщепленню жиру. Це є бобові, нут, сочевиця, квасоля, вони містять рослинний білок та клітковину, що сприяє тривалому насиченню. Це є молочні продукти, грецький йогурт, сир, вони містять калорії і кальцій, а кальцій активує механізм спалення жиру. Ну і п'ята група продуктів – це продукти, які пригнічують апетит. І перше, що це? Вгадайте, звичайно, це клітковина. Вона регулює рівень цукру та стимулює почуття ситості. Це овочі, насіння, додавайте до салату насіння, висівки. Це глюкоманан, екстракт такий специфічний такого вуглеводу, який вбирає воду і в шлунку включаючи, такий утворює гель і зменшує відчуття голоду. Також білки, вони сприяють виробленню гормонів ситості, таких, наприклад, як лептин. Наступне – це омега-3 жирні кислоти, це підтримка правильного метаболізму. Риб'ячий жир, наприклад, так, він зменшує запалення та покращує чутливість до інсуліну. Льняна олія, чіа, волоські горіхи, вони підтримують баланс жирних кислот в організмі.
Як це застосовувати? Починайте день з чашки зеленого чаю або каву без молока і цукру. Додайте куркумін та імбір до страв. Вживайте білкові продукти та клітковину при кожному прийомі їжі. Приймайте L-карнітин перед фізичним навантаженням, контролюйте рівень цукру, уникайте швидких вуглеводів. Висновок. Отже, ви дізнались, як потужні природні жироспалювачі можуть допомогти вам пришвидшити метаболізм і схуднути. Щоб підтримувати оптимальний метаболізм, важливо включити в раціони термогенні продукти, такі як кава, зелений чай, гострий перець, імбир, які активізують процеси спалювання жиру, ліпотропіки, зокрема L-карнітин і берберин. Вони допомагають організму ефективно використовувати жир як джерело енергії. Не забувайте про білкові продукти, що мають високий термічний ефект і сприяють тривалому відчуттю ситості, а також омега-3 жирні кислоти, які підтримують правильний метаболізм. Регулятори рівня цукру в крові, такі як берберин, оцтова кислота, допомагають контролювати апетит та уникати переїдання. Жоден продукт не замінить збалансованого харчування та активного способу життя. Поєднуючи термогенні продукти, білки, ліпотропіки та регулятори глюкози, ви зможете покращити свій метаболізм та досягнути бажаних результатів у схудненні. Якщо після перегляду нашого відео у вас з'явились запитання, ставте їх нам, ми з задоволенням на них відповімо. Пишіть коментарі, про які гормони, про які деталі схуднення ви б хотіли дізнатись більше. Під нашим відео є посилання на сайт, де ми розміщуємо текстові матеріали. Якщо вам сподобалось наше відео, лайкайте, підписуйтесь на канал, просто зараз натисніть на дзвіночок. І ви завжди будете в курсі останніх новин європейської дієтології. До нових зустрічей на каналі. Бажаю вам довгого, здорового довголіття. До нових зустрічей в світі дієтології!